Я сідаю раз на тиждень, виписую всі витрати по картам, так як я взагалі майже не користуюсь готівкою, то в мене всі транзакції йдуть по картам. І я дійсно почала собі просто виписувати спочатку списком дата, сума, за що. Потім я надсилаю в чат GPT, прошу його підбити такі як підсумки для кожної категорії. Це такий перший крок, да, як я почала вести фінанси. Далі я почала писати собі план на місяць по фінансам, скільки коштів я хочу потратити в певній категорії, наприклад, там категорія продукти, категорія витрати на їжу там в закладах, категорія одяг, категорія краса, категорія поїздки. Я дійсно почала створювати такий план і аналізувати, наскільки цей план відповідає дійсності. Я можу сказати, що там протягом цього року я кожного місяця дійсно підбивала підсумки по фінансам, і я вдячна собі за те, що я можу чітко сказати, там, так, я витратила стільки коштів на це, я витратила стільки коштів на це.